З першого квітня законом України передбачено п'ятнадцятивідсоткове утримання коштів з пенсійних виплат працюючих пенсіонерів. За підсумками проведеної роботи, таке нововведення торкнулося більше двох тисяч семисот мешканців лише Центрально-міського району. Якщо пенсія перевищує три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні, проводиться утримання на залишок суми. Таких пенсіонерів у районі одна тисяча сто вісімдесят дев'ять. Працівники управлінь пенсійного фонду наголошують на одному з найактуальніших на сьогодні питань – необхідності своєчасного повідомлення громадянами про факти їх працевлаштування та звільнення з роботи.
Це суттєво зараз, особливо зараз, з першого квітня, впливає на виплату їхніх розміру пенсії. Коли у квітні місяці склалась така ситуація, то більшість із пенсіонерів, які своєчасно не повідомили про припинення своєї трудової діяльності, утримання відбулися п'ятнадцять відсотків і залишилися без якихось певних виплат. Але вони нам повідомили, і ми ці кошти їм повернули в травні місяці. Якщо хтось іще не прийшов до нас, не завітав, не подав заяву, свої дані про працевлаштування або звільнення, то таким чином у нас в травні місяці є додаткова відомість, ми опрацьовуємо всі ці документи і направляємо на виплату пенсії ті кошти, які нами було утримано.
Ста громадянам району, говорить Валентина Гудзенко, вже підготовлено додаткову відомість. Щойно надійде фінансування, виплату буде проведено. Управління пенсійного фонду також звертає увагу українців, які переселилися зі східних регіонів Луганської та Донецької областей. Із майже чотирьохсот осіб, які зараз мешкають у Центрально-міському районі, п'ятдесят шість досі не отримують пенсійних виплат через відсутність реєстрації за фактичним місцем проживання.
У разі, якщо такі громадяни пройдуть цю всю процедуру в міграційній службі, ми їм повертаємо кошти з першого лютого. Тому я наголошую на тому, що все-таки необхідно зареєструватися, пройти певну процедуру і завітати до управлінь пенсійного фонду і до нашого в тому числі, для того, щоб поновити ці виплати пенсії.